Мітингувальники остаточно пішли з приміщень Київської міської ради. Вже вранці всі її працівники мали повернутися на робочі місця. Що нині відбувається в коридорах і кабінетах столичних чиновників, бачила Ірина Винокурова.
Центральний вхід до столичної адміністрації зачинений. Зайти у приміщення і працівники, і журналісти можуть лише через подвір'я. Пильнують працівники Держслужби охорони, що зранку знов взяли приміщення під варту. Всередині ж будівлі атмосфера геть неробоча. Люди здебільшого прибирають. Таким був коридор третього поверху Київської міськадміністрації зранку. Стіни порізані, двері всіх кабінетів зламані. Так тут відтоді, як уночі хазяйнували невідомі мародери.
Якісь е, інструкції з діловодства, все на полу, регламент на полу. Е, Витрощені всі, будь ласка, будь ласка, відкриті всі шафи, е, на- все на полу. Ну,
Розгардіяж і у приміщенні, де працює заступник голови Київміськадміністрації Віктор Корж. У приймальні на столі розлита невідома речовина, повно порожніх пляшок з-під пива. Такий вигляд нині мають чи не всі кабінети третього поверху Київської міської держадміністрації. Розтрощили їх цієї ночі, забрали головно комп'ютерну техніку. Втім, і у шафах щось шукали. А це коридор шостого поверху. Двері до кабінетів тут висадили в неділю в обід. На той момент мітингувальники вже офіційно покинули будівлю. Камери спостереження зафіксували гурт невідомих, що нишпорять і забирають цінні речі. Мітингувальники ж залишили після себе в приміщеннях чимало речей – одяг, взуття, ковдри, шоломи. Усе тепер виносять на двір прибиральники.
Мы их выносим на улицу. Куда підуть?
Мотлоху багато, та прибиральники не скаржаться. Кажуть, до вечора дадуть лад. На тих, хто залишив безлад, зла не тримають.
А що це? Даром ви все знімаєте, потім будете казати, які застряли. Люди як люди. Хороші хлопці, хороші. Всі, тому що люди вже не видержали.
Немає жодних претензій ані до мітингувальників, ані до тих, хто нишпорив кабінетами чиновників вночі, і голова Київської міськадміністрації Володимир Макеєнко. Лад у приміщеннях обіцяє дати за кілька днів.
Це не сама велика проблема навести порядок, ми її наведемо. Я думаю, що ми ще оголосимо такий день чистоти, запросимо всіх бажаючих. Я вже запросив депутатів Київради для того, щоб вони прийняли участь в цьому.
Розбиратися, хто хазяйнував уночі, та виставляти рахунки мітингувальникам чиновник також наміру не має.
Телефон розривається від спонсорів.
Е, Вони, вони, вони різні, ці спонсори, але е, пропонують допомогу свою. Я ж вам уже казав, я не хочу рекламувати. Е, скільки б це не коштувало, ми розберемося поза бюджетним коштом. Треба шукати шлях не конфліктний, не е, заяв в міліцію, не е, подання якихось ісків, а тільки переговорів. І я впевнений в тому, що якщо я звернусь з проханням до своїх колег повернути там декілька комп'ютерів, вони їх повернуть.
Ірина Винокурова, Андрій Мартищенко.